Доброго дня, Україна, всім привіт. Так, е- телефонував сьогодні до компанії Екоджет, до представників, щоб виразити свою вдячність, е- як виявилося, у ці нова серединка, що чотири, е- ну, чотири насічки,
О, це хороший резинки.
набагато краще працює, чим е- дві. Ну, мені пояснили хлопці як. В процесі ж, ну все, якщо його можливо удосконалити, воно удосконалюється. Будь-яке, будь-яка техніка, будь-який товар. Так само і в них. В процесі використання були побажання клієнтів, і що вони змінили? Вони змінили оцей середину, цей розпилювач, і, так, і також збільшили товщину резинових оцих прокладок. Ну, зараз відкрию, покажу. От, блін. Щоб ви просто зразу зрозуміли, яких. Ну, оцих чорних кілечок. Дане кільце, це оновлені. Його товщина два з половиною міліметри. Попередні були два міліметри. І вони якби, ну, слабо держало. То там, то там капало, скажімо так. Тим більше, якщо ви їх там зняли, поставили, зняли, поставили, то взагалі це, коротше, була проблема. В даний момент, друзі, яка ситуація? У кого старі розпилювачі чорного кольору, о, я залишаю номер в описанні, телефонуєте в компанію Екоджет і вам безкоштовно дають оці резинки товщі, ну, якщо вони вам потрібні, скажімо так, бо, ну, не знаю. І також розпилювачі. Не в цілу форсунку, а сам розпилювач. Ну, цілу форсунку немає сенсу міняти. Оце, друзі, якось так. Я вважаю, що дуже чудовий крок з боку компанії, компанії Екоджет, адже е, якби цінять вони свою репутацію, скажімо так. Ну і в процесі зараз будемо ось бризкати, вносимо ґрунтовий. Подивимось, зніму, покажу. Зараз батько на ісходну.
Звук такий, вроді бджоли летять. Оце зараз із швидкістю сім кілометрів батько ходить, розход двісті літрів на гектар. Ну, і скажу відверто, якщо ввечері бризкать, то набагато краще видно, як вони розпилюють. Зараз вітер три метри в секунду показує синоптик. Все, і пішов. Ну, друзі, це якось так, <laughs> скажем так, друзі, в прав-, в плані там хороші форсунки чи погані. Е, там лехлер, роса, друзі, я нікого не переконую. В кого є гроші на лехлер по триста вісімдесят гривнів. Ну, я дзвонив такий, що мені сподобалось. триста вісімдесят гривнів штука. Будь ласка, кому роса з нержавейки, будь ласка. Мій вибір Екоджет, форсунки на яку виробник дає два роки гарантію. Е, в даний момент безкоштовна заміна розпилювачів старих на нові. І вдруг в майбутньому буде ще щось краще вони придумають, то вони всім своїм клієнтам поміняють безкоштовно. І в плані, от, е, лічно моя думка, нержавейка чи якісний пластик. В мене на комбайні, я вам покажу, і на тракторі пластик метал повитирав до такої е, степені, що це просто якийсь жах. Пластикові нічого, а метал витирає. Це якось так. Все, друзі, всім пока. Екоджет у кожну хату. Е, Також, друзі, е, так скажу вам свою думку, якщо ви е, собираєтеся е, купляти дані розпилювачі, мій вибір жовті. Е, Чому? Тому що я можу виливати сто п'ятдесят літрів, якщо поля більш-менш у вас рівні, одними й тими самими форсунками я можу виливати сто п'ятдесят літрів, двісті літрів, сто, ну і дев'яносто. Ну, получається, від дев'яноста до е, двохсот літрів я можу виливати. Ось так, менше ні.